Hello, my name is Oleg.
У мене баба Катя.
А що ви продаєте?
Салат продаю.
Це що, кропива?
Ні, це меліса, це для чаю.
Щоб заспокоювало моє серденько від всіх напруг і невзгод.
Цього горя, що є над головою у нас.
Скільки вам рочків?
А скільки ти мені даси?
Дам 40.
Так?
А скільки є?
А в мене вже 87.
Обалдеть можна. І ото ви 87 років.
87.
Вирішили попрацювати ще?
А що робити? Чоловіка нема, помер.
Помер.
А я залишилася сама, дітей нема.
Я в шоці, якщо чесно. Скільки отак за день можете напродавати?
Скільки може, сотні дві, а може три.
В вашому віці треба вдома серіали дивитись.
Якщо був чоловік, то це ще можна було, а зараз в чотирьох стінках я не знаходжу місця.
А давно чоловіка не стало?
Вже 4 роки минули.
І скільки разом були?
40 років другий раз.
Обалдеть.
Да.
Така любов, яку всі хочуть.
Ой, горе.
Я вам дуже співчуваю. Хочу, щоб ви додому поїхали. Рахуйте все, все скупляю. Скільки денег з мене?
Ну, я по 20 гривень салат продаю.
2000 даю.
Та Боже, та ти що, дитя твоє? Ну,
І пару днів можете не їздити, щоб.
а вже немає мені ще ні. Я вже не приїду.
О, тоді ще 500 дам.
Не надо, не надо, дитину, Боже.
Тримайте.
Ти спасибі, таку руку.
Ні, ви тільки ні, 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 ні.
Ой, моя дитяточко, дай Бог здоров'я тобі.
Туди їх треба викинути. Чого ви будете ящики таскати, да? Отак я це якраз сюди. Гарного вам денечку.